Наша вчителька Ірина Григорівна Хижняк пише вірші, а ми декламуємо в класі на уроках читання. У мене день народження сьогодні. Матуся й тато міцно обіймають. Бабуся з братиком і друзі всі вітають. І раптом на подвір'я прилетів лелека. Це добрий знак, це звістка. Сьогодні всім нелегко. Я під крильце лелеки листівку прикладаю, малюночок свій оберіг солдатам відправляю. Можливо, в них у когось також святкова дата. Від всіх дітей й дорослих я хочу побажати захисту від кулі і від небезпеки. Ми всі молимося щодня, передай, лелеко. За солдатів молимося й просимо щоднини: повертайтеся, повертайтеся додому живими.